І перше наше запитання буде ось таке. Поет, що працював над текстом «Пливе кача». Ви знаєте цю, цей твір? Хо-хо-хо. Ви ще й, ще й можете зіграти, можливо, чи ні?
Твір знаю.
Так ось. Поет, що працював над текстом «Пливе кача». Варіант А, дивимося уважно. Варіант А. Василь Гренджа-Донський. Б. Олександр Духнович. С. Степан Жупанин. І Д. Іван Сільвай.
А коли він працював тепер десь? Чи ще тоді?
Це запитання надіслала нам Ірина Янцо. Хвилина йде, так. І нікого не знаєш, так?
Я не знаю. Ні, я всіх їх знаю, але не знаю, що вони... От єдиний, кого я слабо знаю, це Степан Жупанин.
Хвилина закінчилася.
В чому і ціль, щоб ми взнавали свій край краще.
Так? Так що ти кажеш насчет Донського?
А, поет, що працював над текстом «Пливе кача».
Хвилина закінчилася.
Я маю дати відповідь.
Так.
Так. Сергій, Сергій, Сергій.
Ну.
Ну, гаразд.
Сергій.
Варіант.
Я, я скажу Степан Жупанин.
Степан Жупанин, варіант С. Приймається. Кому будемо телефонувати?
Це цікаво. О, а якщо, може, Ісраїль Ройтман?
Хто?
Ісраїль Ройтман.
Хто це?
Це найкращий співак Ізраїля. Його називають «Срібний голос Ізраїля». тридцяти років.
А в тебе його контакти є?
Ну там ми з, ми з ним багато відіграли концертів, і завдяки йому ми в Ізраїлі вже побували шість разів.
А, а як ви з ним працюєте?
Він якраз може знати, секундочку, зараз ми його знайдемо.
Відразу вже.
Він може знати, хто е, працював над цим текстом.
Так.
Знай свій край та вигравай.
Після того, як ми почали з ним співпрацювати, він з нами постійно спілкується українською мовою.
Супер, він молодець.
І він так старається, він такий молодець.
Ізраїль Ротман, ви, ви чудова людина.
Так, так.
По-перше, тому що наших хлопців підтримуєте. Як мінімум виклик йде.
Алло?
Шалом, шалом, Ізраїль, то Сергій і Євген.
Шалом, дорогий. Ой, шалом, шалом, точно.
Ми зараз на передачі, на шоу-програмі «Знай свій край».
Так. Знай свій край. Ой, дуже чудова програма. Ніколи не чув.
Ну, ми якраз тепер...